Вітаю всіх на каналі Щасливі з Ладушками, і сьогодні знайомимось з іменником. Подивися, що в мене є. Що це? Замок. Назва замок. Хто це? Котик. Як його ім'я? Мурчик. Ім'я Мурчик. Хто це? Хлопчик? Як його ім'я? Василь. Ім'я Василь. Що це? Будиночок. Назва будиночок. Що це? Куб. Назва куб. Хто це? Слон. Як його ім'я? Ганеша. Ім'я Ганеша. Частина мови, яка дає ім'я або назву, називається іменник.